Ви тільки продаєте чи купуєте монети? Дивіться, у нас великий інтернет-магазин, один з найбільших в Україні. Звичайно, ми також і купуємо людей. Ми є посередником між е, умовно простими людьми, яким в спадок монети дістали, що вони їх десь знайшли, або також між колекціонерами і дилерами. Е, вже з, з одної сторони і між покупцями, колекціонерами і інвесторами з іншої сторони. На нашому сайті декілька десятків монет в наявності виставлено, які ви вже можете замовити і отримати їх за один-два дня новою поштою накладним платежем, або переїхати в офісі, подивитися і вибрати ті монети, які вас цікавлять. І, звичайно, ми купуємо монети у людей. Тому, якщо у вас є монети, можете зробити скрін екрана. Отут номер телефона нуль дев'яносто три, це Viber, Telegram. Ви сюди можете відправити фотографії. Прохання не телефонувати. Я особисто по цьому телефону в месенджерах даю відпов-, ну, відписую по цінам, чи нам цікаво і за скільки ми готові у вас купити. По телефону на зв'язку з понеділка по п'ятницю з одинадцяти до сімнадцяти. Прохання на вихідні не телефонувати, я просто не беру слухавки з, не, з невідомих номерів. І з понеділка по п'ятницю з одинадцяти до сімнадцяти можна зателефонувати, якщо потрібна якась консультація по нумізматиці. І ми зможемо вам поговорити. Також, якщо у вас є якісь монети на оцінку, на продаж, ви можете завантажити в Viber, і ми, ну, на протязі одного, інколи двох днів, якщо багато заявок, даємо відповідь. Також, що я хотів сказати з важливого. Ми, ну, ми не є типовою скупкою, яка там купує в народа, в людей е, побільше і все підряд, і подешевше. Ми є інтернет-магазином, і для нас скупка – це не скупка, це якби просто частина нашого бізнесу, який е, дає змогу поповнити нумізматичною продукцією наш інтернет-магазин. Тому може таке бути, що якісь монети ми скажемо, що вони нам просто не цікаві, чи вони нам не потрібні. Якщо в нас є монети в кількості якісь недорогі, або в нас ці монети не замовляють, то ми можемо вам сказати, я то вам можу сказати їхню ціну, але е, просто скажемо, що нам вони, на жаль, не цікаві. І також, якщо у вас будуть такі монети, які нам цікаві, які, на які в нас є замовлення від колекціонерів, то ми будемо готові за них заплатити ринкову ціну. <clears throat> Тому що завдання нумізматичного дилера – купити цінну рідкісну монету по ціні ринку. А от завдання колекціонера, який реально колекціонер, заплатити дилеру десять від п'ять-десять відсотків вище ринку. Тому, коли мені розповідають, що колекціонери сидять на O L X і так далі, то, ну, воно не зовсім так. Колекціонер, він повинен розуміти, що якщо він хоче отримати краще з ринку, якщо він хоче, щоб його колекція була, були кращі екземпляри, які зустрічаються на ринку, він повинен розуміти, що він дилеру повинен заплатити п'ять-десять відсотків вище ринку. А задача дилера – купити цей матеріал. От і все. Тому ми в пошуках Цікавих рідкісних монет, банкнот, нагород. Якщо у вас є, в будь-якому випадку ви пропонуйте, скидайте в Viber, Telegram, можете зробити скрін нуль дев'яносто три телефон, там все, що у вас є, а ми вже будемо вам казати, що там є цінного, що ми готові купити і по якій ціні. І якщо домовимося, то нова пошта по Україні накладний платіж, або в Києві в офісі ми працюємо з понеділка по п'ятницю з одинадцяти до сімнадцяти годин. Також нагадую, я казав, прохання не телефонувати, скидайте, і в порядку черги ми дамо вам відповідь.